Вітаємо на КТМ інформаційний випуск новин і сьогодні такі теми. Ангели допомоги підтримують вимушених переселенців і олександрійців. Вакцинація як профілактика грипу, радять педіатри. Свято Геловіну – думка священників. Отримати гуманітарну допомогу, у тому числі сезонний одяг, в Олександрії можна в офісі благодійного фонду «Ангели допомоги». Серед отримувачів вимушені переселенці і малозабезпечені та багатодітні олександрійці. Звісно, допомагають і військовим. Наша знімальна група побувала в офісі благодійного фонду та поспілкувалася з його очільницею, волонтерами та отримувачами допомоги.
На офісі благодійного фонду «Ангели допомоги» 30 жовтня відбулася видача допомоги. Одяг, продукти, гігієну отримали як вимушені переселенці, так і олександрійці.
Видачі періодично відбуваються. Ми стараємося якомога більше їх зробити. Ну, це залежить тільки від дівчат-волонтерів, коли у них є час приймати людей. У нас якби пріоритетів немає, кому допомагати, тому що іноді люди пишуть, ми там інваліди, ми багатодітні. Якщо людина звертається за допомогою, значить вона їй потрібна. Приходять різні люди, люди похилого віку, люди з дітками приходять, молоді люди приходять, хлопці приходять, дівчата приходять, різні приходять.
Щоб допомагати, треба мати надходження. Тетяна подякувала всім, хто відгукується на запити.
Фонд існує, можна так сказати, за нашою особистою ініціативою. Як ми трошки сміємось з себе, самі себе кредитуємо, родини, співзасновники, а так дуже допомагають також люди. Ми просимо також благодійні внесочки, хтось кидає, хтось не кидає. Адже видатки дуже великі, навіть та ж канцелярія, навіть хлопцям відвести допомогу до нової пошти стоїть коштів. Дякую новій пошті, у нас безкоштовні бали, але до нової пошти треба доїхати. Хлопцям ми допомагаємо постійно, у нас навіть є куточок такий спеціальний, люди приносять, залишають нам продукти харчування, якісь смаколики, все це збирається, відправляється хлопцям. Також у нас іде постійний збір для хлопців на амуніцію.
Активно допомагають і ЗСУ. Мають чимало подяк та грамот від військових.
Перераховувати не буду, тому що їх дуже багато, щоб нікого не образити. Всі відмітки на нашій сторінці в Фейсбуці, тому Ми всім дякуємо.
Анатолій Левченко, олександрієць, говорить, що «Ангели допомоги» чи не єдиний фонд, який зараз допомагає саме містянам.
Ну, я є гостем благодійного фонду. Тоді, коли приходить смс, я зареєстрований тут і приходжу сюди, щоб отримати якісь продукти, щось із одежди вибрати. Тут, мені кажеться, в них все нормально. Те, що потрібно, то тут і є. І макарони, і консервація, і тушонка, і сладості.
Не забувають і про ВПО. Так, Лариса Катасонова з Донеччини також отримала допомогу.
Я благодарна цьому фонду за те, що допомагають нам, як переселенцям, ні в чому не відказують. Що не спросиш, завжди відповідять красиво, ласково, добре. Ну, люди дуже хороші. Скільки я не получаю гуманітарки, я дуже довольна.
Тим, хто самостійно не може прийти на офіс, допомагають волонтери.
Я отримую допомогу зачастую для тих людей, які там малоходячі, мало передвигаються, тому що це єдиний фонд, який дійсно допомагає таким людям. Вони йдуть на зустріч, вони завжди там, знаєте, і зателефонують, і вічливо звернуться. Ну, взагалі, це давно з ними спілкуємося. Я, так як я волонтер, ми маємо спільну справу, служимо цим людям, тому от так, я місцева, але, ну, слава Богу, я ходяча молода жінка, можу допомогти, чому б і ні. І тут також всі люди вічливі, доброзичливі.
Третій рік благодійний фонд «Ангели допомоги» розміщується в господарчій будівлі на території четвертої школи.
На жаль, маленьке, тому що ми розвиваємось. І дуже б хотілося ще приміщення, тому що у нас великі плани, ми хочемо майстер-класи проводити, навчання проводити. На жаль, немає, тому якщо у когось є приміщення, то ми раді співпраці.
Всі анонси, звіти та запити є на офіційній сторінці благодійного фонду в соцмережах. Там же реквізити для донатів.
Жовтень-листопад – ідеальний час для того, аби вакцинуватися проти грипу. В Олександрії вже діагностують поодинокі випадки цієї хвороби, яка небезпечна своїми ускладненнями. Аби не захворіти, слід вживати профілактичні заходи. Один із них – вакцинація проти грипу. Детальніше про щеплення в нашому сюжеті.
Жовтень-листопад – ідеальний період для щеплення проти грипу. До речі, олександрійці активні в цьому питанні. Зокрема, в дитячій поліклініці щодня до 5 осіб звертаються щодо проведення щеплень проти грипу. На відміну від обов'язкових з календаря щеплень, цю вакцину закуповують в аптеці батьки власним коштом.
Якщо батьки хочуть придбати вакцину за власні кошти, то якщо вони хочуть придбати в аптеці, то ми вимагаємо від них сертифікат, також ми вимагаємо від них чек. І ми Їм пояснюємо, як повинні вони транспортувати вакцину. Вони повинні мати в собі термосумку з холодовими елементами, і якщо в аптеці є в наявності, то градусник, щоб ми змогли змогу перевірити, чи не порушився холодовий ланцюг. Наразі є сезонна, і ми вакцинуємо проти грипу кожен день. Батьки покупають вакцину за свої кошти, і ми вакцинуємо дітей щодня.
Олександрійські педіатри вже діагностують грип у дітей, виявляють швидкотестами та за типовими клінічними ознаками.
Адже шлях передачі повітряно-крапельний, а інкубаційний період триває до 7 днів. У більшості випадків 2-3 дні. Людина стає заразною за 2 дні до початку перших клінічних симптомів. Першими проявами є висока лихоманка, озноб, головний біль, м'язевий біль, загальне нездужання та сухий кашель. У більшості дітей на початку захворювання починається з наявності риніту.
Грип небезпечний своїми ускладненнями, тому краще попередити це захворювання.
Лікування не завжди може бути ефективним та спасти життя. Тому профілактика вкрай важлива. В першу чергу це гігієна рук та етикет кашлю, етикет чхання. Та, наголошую, та специфічна – це вакцинація. Найбільш розповсюдженими вакцинами в Україні є Ваксігрип та GC-Flu. Вони повністю однакові, чотирьохкомпонентні інактивовані вакцини. Їх можна вводити одночасно з будь-якими іншими та в різний термін, з іншими вакцинами. Ви можете придбати їх власним коштом та зробити щеплення в наших медичних закладах.
Вакцини є в аптечній мережі міста. Попередньо слід пройти огляд у вашого сімейного лікаря. До речі, три лікаря амбулаторії номер 7 можуть ще набрати маленьких пацієнтів. Це Анастасія Алєксєєва, Євгенія Цибульник та Тетяна Нестерова.
Ще за місяць до Геловіну полиці магазинів рясніли тематичними гарбузиками та павутинками. В школах та садочках також відбулися тематичні заходи. Проте це свято, зауважують священники ПЦУ, не наше. Тож про Геловін та наші свята далі у сюжеті.
Ще за місяць до 30 жовтня, до Геловіна, полиці магазинів пестрявили помаранчевими гарбузами та іншою геловінською тематичною продукцією. Тематичні заходи провели в школах і садочках та розважальних закладах. Про те, чи є це свято нашим та який саме сенс Дня всіх святих, прокоментував священик Православної церкви України.
Це свято Хеллоуіна, це не наше свято, не наше коріння, це більше скандинавське свято скандинавських країн. Такого великого розмаху воно десь кається в кінці 17-го, десь, можливо, на початку 18 століття набрало. І воно більше святкується там в Америці, Канаді, Великобританії, ну і деяких іще Країнах західних, ну, в нас воно набирає, як би кажуть, такого, знаєте, подражательства, але воно вже втрачає смислове значення. Бо ізначально і скандинавські народи, вони теж ну, спілкувалися з душами своїх предків, робили їм підношення, але воно трансформувалося потім католицькою церквою на цей день, щоб його, як кажуть, накрити, тому що і в нас дуже багато свят трансформувалося із дохристиянської епохи, із християнством, то католицька церква поставила всіх святих. І таким чином, ну, люди, коли ходять, навіть там у них там требування конфети або смерть, щось таке, ну, це, як би кажуть, на моє міркування трішки неправильно.
Отець Сергій розповів, як це зробити правильно по-нашому.
Православна церква дуже багато виведено поминальних днів. Ось була недавно Дмитрівська поминальна субота, батьківські поминальні суботи, особливі дні, коли ми поминаємо своїх предків, там Радониця, коли ми приходимо, молимося, йдемо на цвинтар, теж, як кажуть, несемо жертводавство якесь, роздаємо близьким, рідним, щоб вони пом'янули наших усопших. Таким чином, ми все питаємося взяти західне, забуваючи про своє рідне. І це дуже і дуже прискіпливо і дуже погано, тому що, не знаючи своєї історії, не знаючи свого коріння, ми не можемо збудувати ні достойну державу, ні стати достойними спадкоємцями наших предків. Якщо ми їх не шануємо, а шануємо, ну от нам показали десь красиву картинку. О, там гарно, а в нас не гарно. Це зовсім неправильно. Ну, а також у нас дуже багато своїх етнічних свят, які трансформувалися із дохристиянською епохою і з християнським. Вони стали, як кажуть, одне наклалося на інше, і люди доволі нормально це все сприймають. Це в нас, я ж говорю, і Різдво, і Івана Купалу, як в народі кажуть, на Хрестителя. І також, я ж говорю, ось Покрова завжди була вже під закінчення врожаю. Все, як би кажуть, люди святкували цей день не лише прославляючи покров Пресвятої Богородиці, а як уже збірки, вже, що люди готувалися до зими, радувалися тому, що вони зібрали, бачили плоди своєї праці.
Християнській етиці зараз не навчають в школах, та й не всі батьки обізнані. Цьому можна навчитися у недільних школах при храмах. Така є на базі Православного освітнього центру.
Хочемо Зробити на базі цього центру таку недільну школу для молоді. І зараз піднялося у нас питання зробити і недільну школу для дорослих. Це буде в неділю після служби Божої, десь, думаю, близько 11 години. Я думаю, на слідучій неділі ми вже і розпочнемо таку діяльність, бо вже декілька чоловік попросилося записатися, тому що люди хочуть пізнавати історію, пізнавати саму церкву, що робиться в церкві, а не просто приходити, поставивши свічку або, як кажуть, помоліться за мого близького чи рідного і все. Тому що якщо ми не усвідомлюємо, навіщо це потрібно, що воно дає, що воно несе в собі, яке сакральне значення, то воно не має ніякого смислу, не має ніякого значення.
Додаткову інформацію та розклад можна знайти на сторінці Сергія Ярового або Олександрійського благочиння ПЦУ.
Бережіть наші традиції та підтримуйте захисників. Зустрінемось.